На сорокаметровій вишці на в'їзді в село Світильня встановили український прапор. Ідея виникла у старости Світильнянського округу Сергія Шевченка. Завширшки прапор майже три з половиною метра та майже шість довжиною. Він є найвищою точкою округу, каже Шевченко.
Коли ставили цю вишку, я кожен день був тут. Біля хлопців приїжджав, дивився, як іде робота. Коли вже діло до фініша доходило, то я кажу: хлопці, а що це тут за прутик у вас такий наверху? Вони кажуть, це заземлення. Кажу, ні, це флагшток. Давайте ми сюди прапор. Здоровий, красивий. Каже, якщо знайдете, поставимо. Я позвонив до знайомих, до військових в Київ. Вони привезли в Бровари, купив і привезли, поставили. Тепер його здалека видно, і тільки з плоского виїжджаєш, і вже видно красота.
Прапор міцно закріплений, тож вітер йому не зашкодить, каже староста.
Кажу, ну, значить, буде флагшток.